Всім Ultralight, оптимальне спорядження. Власне, про це сьогодні хотів поговорити. Що таке оптимальне спорядження в моєму розумінні? По-перше, це спорядження, яким я користувався. По-друге, це спорядження, яке у мене є, які я можу показати. 99,9% всього спорядження, яке я сьогодні покажу, це спорядження, яким я користувався. Лише один елемент спорядження, яким я не користувався, але я не думаю, що це буде великою проблемою. По ціні, стосовно ціни, це не буде найдешевше спорядження. Але також це не буде найдорожче спорядження. Також я не хотів пірнати в вагу спорядження, так, щоб воно було найлегше. Воно не буде найлегше, але також воно не буде найважче. І мені здається, що, власне, ось ця гармонія має право називатися оптимальне спорядження. Я ніколи такого не робив, тож хочу спробувати. Тож, друзі, поїхали. І перший елемент спорядження, друзі, це рюкзак від Travel Extreme X-HIKE 39 X-PAC. Це рюкзак, як каже назва, зроблений з X-Pac. Як на мене, це найбільш <laughs> зараз в Україні недооцінений рюкзак. Є огляд на цей наплічник на моєму каналі, є також огляд на каналі про походи, можна подивитись, і там Антон розповідає дійсно проблеми цього рюкзака. Але, як на мене, вони не такі критичні. Я зараз про ці проблеми ще раз нагадаю, але також розповім трішки, що вразило мене в цьому наплічнику. І, по-перше, це коли я його вдягав, буду розповідати саме про власне відчуття, але також відчуття людей, яким я давав цей наплічник, бо не тільки я ходив з цим наплічником, ходять діти, ходять люди, яким потрібен, наприклад, наплічник, я просто даю і потім відбираю фідбек. І ні у кого не було, щоб цей наплічник сидів погано. Для мене він сидить зараз, найкраще, що у мене було. Я вже про це казав в огляді. Ось ці бігові лямки ніби огортають тебе, так, дають, офігезний комфорт. Ти себе відчуваєш комфортно. Я носив 10, можливо, трішки більше в ньому кілограмів, і це було комфортно, це було нормально. Мінуси цього наплічника, друзі, скриються також в лямках. <laughs> Але не зовсім в лямках, а в ось цієї блискавки, кишені. Ось, наприклад, у мене ця блискавка, вона відкривається, закривається, але не дуже добре і не завжди, так, але відкривається і закривається. Є наплічники, в яких вона дуже погано закривається або взагалі не закривається, не відкривається. Також ось цей гіпалон, що тут є, можливо, це він, власне, і робить цю блискавку такою, але я не беруся говорити, що це, власне, так. І це, друзі, був основний мінус цього наплічника. Для мене не мати тут кишені взагалі не проблема. Так, звісно, виробник зробив погано, що ось, бачите, що вона погано працює.
Я просто не користуюсь цією кишеню та і все. І як на мене, цей мінус взагалі не є мінусом, коли я вдягаю наплічник. Я готовий пробачити цьому наплічнику, власне, ось цю незграбність, так? Але все інше працює дуже добре. Цей наплічник вже трішки пройшов, кармани з ось такою еластичною сіткою. Звичайно, вони тут трішки подерті, маленькі якісь дірочки є. Але знову для мене це не зовсім критично. Наплічник важить 630 грамів, але від 440 грамів напишу точно тут. Чому так? Тому що, наприклад, пояс можна зняти, пінку, яка є <laughs> на спинці, можна також вийняти, зняти, тобто робити вагу наплічника такою, як вам потрібен саме, наприклад, на зараз. Ціна цього наплічника зараз 6 тисяч гривень. З промокодом щось там виходить 5400. Як на мене, на таку якість наплічника, з тканин, яких він зроблений, і взагалі незвичністю лямок для нашого ринку, як на мене, це топ. Але якщо вас зацікавив цей наплічник і ви плануєте його купити, подивіться, будь ласка, огляд на моєму каналі, на каналі про походи, і вирішите, чи мінуса цього наплічника дійсно для вас такі проблематичні, щоб не купувати цей наплічник. На мене цей наплічник супер недооцінений. Наступний елемент великої трійки – це тент Соло. Я не буду про нього багато казати, бо перед цим відео, попереднє відео було, власне, про цей тент, і воно було дуже довгим. Я лише хочу сказати, що ви вибираєте укриття, власне, тент для соло-мандрівок, то соло-тент від Ultralight Alternatives впишеться і дуже добре впишеться в вашу концепцію соло-походів. Вага цього тенту від 313 грамів, довжина 3 метри, з однієї сторони 2,160 мм, з іншої сторони 1,60 м. Ціна тенту ось тут. Наступний елемент спорядження, друзі, це спальник AEGISMAX. Це мій другий спальник, який у мене взагалі був пуховий, але з вагою 500 грамів. Я тоді дуже, у мене були офігезні емоції, що нарешті у мене з'явився такий спальник. Характеристики його були 8 градусів плюс комфорту. Але насправді я в ньому спав в менших температурах. Ось, і я з ним дуже багато пройшов і вважаю, що ціна, якість, принаймні на тоді, це було норм. Коштував він тоді, мабуть, я його взяв за десь там $80. Зараз він коштує від 5200, щось таке. Можливо, десь дешевше знайдете, якщо дешевше, пишіть в коментарях. Але навіть як на зараз 5200 для такого спальника на літо, до речі, щоб відновити свої Свої згадки про цей спальник, я його брав в останній похід дитячий, власне, пройшовся з ним, згадав все, як було, і він відпрацював дуже добре. До речі, було плюс 7 градусів, я вже казав, але плюс 7 градусів в цьому спальнику мені було суперкомфортно, при тому всьому, що я спав на тонкої пінці. Це, друзі, спальник без капюшону, але різної довжини він є. Цей 2 метри, я повністю накриваюсь, якщо мені потрібно, повністю накриваюсь, з головою можу накритись. Я ніколи блискавку не закриваю, хотів навіть її вирізати, <laughs> але потім вирішив, що дуже багато мороки з цим. Я просто накриваюся цим спальником як квілтом і все. Наступний елемент спорядження і найважче, що мені далося, це килимки. Я не хотів давати килимки пінками, так? Бо цими пінками, якими я користувався, вони затонкі і не дуже привабливі для багатьох. Тож я все ж таки хотів, щоб це були надувні килимки. І зараз покажу вам два таких килимка. Перше — це килимки, які були в передостанньому відео з дитячого походу. Це килимки від Naturehike, які відпрацювали в дитячих походах дуже добре. Я брав фідбеки від дітей і все було чудово. Я сам користувався ним, правда, не ночував, просто лежав. Був ось такий коментар стосовно цих килимків, але я взагалі <laughs> не знайшов такої проблеми, щоб вони були дуже шершаві. Як на мене, це дуже дивно, бо вони взагалі не шуршали. Вага цих килимків 600 грамів, ціна 1750, дуже гарна ціна. В принципі, нормальна вага для такої ціни, бо якщо ми хочемо, наприклад, килимки значно меншої ваги, ну це або Терморест, або Exped, і це килимки, але це килимки вже в 10 разів, мабуть, по ціні просто більше. Тому проблеми килимків від Naturehike. Проблеми поки що немає, але я не можу сказати, що вони 100% будуть добрі, тому що я ними користувався не так багато. Ось зараз підемо ще в один похід дитячий, і тоді, можливо, я більше щось розповім про них. Але наскільки вони довго будуть працювати, я не знаю. Тож хотів розповісти про килимок, яким я користувався дуже багато. Килимки. Це килимки від Klymit. Колись вони коштували <laughs> дуже багато грошей. Наприклад, ось цей килимок колись коштував 4, мабуть, тисячі. Зараз він коштує менше 2 тисяч. Але також у килимків Klymit, особливо з серії Ultralight, є проблема, що вони здуваються і незрозуміло звідки. Ось, наприклад, цей килимок, він здувається, але незрозуміло звідки. Взагалі незрозуміло.
Що я можу сказати про килимки Klymit? Єдиний килимок Klymit, який відпрацював дуже добре і декілька років, це килимок вагою 550 грамів. Я тут залишу лінк і покажу фотку. На жаль, тоді я не робив ще відосів, тож у мене немає відео з тими килимками, з тим килимком. Це з таким він трішки з товстої тканини, але він відпрацював дуже офігенно. Жодного разу я його не пробив. Пробив я його тоді, коли склав і сів на нього, тоді він вистрілив. Але він відпрацював дуже добре. Тож можна звернути увагу і подивитися якісь огляди і на килимки від Klymit, і килимки від Naturehike. Я дуже сподіваюся, що вам все чутно, але я просто замкнутий зараз не можу вийти, бо не взяв з собою куртку. Тож змушений чекати, а щоб не чекати, буду знімати. Тож я дуже надіюсь, що буде все чутно. Наступний елемент спорядження, друзі, це футпринт, третє скло. Це найдешевший, мабуть, зараз варіант. Вони є різні. Я, наприклад, купував метр завширшки і 6 метрів довжиною. Є 2 на 3 метри, щось таке, коштує це від там 120 гривень, в залежності, які ви будете купувати. Але якщо беремо, наприклад, 120 гривень і 6 метрів, це можна 3 зробити футпринта, виходить він там щось по 30-40 гривень. І вагою там 30-35 грамів, як на мене, це дуже крутецька штука. Якщо навіть десь він там порветься, можна спокійно замінити. Але він, ну, насправді дуже міцний. Якщо хтось ще не знає, що є таке третє скло, то подивіться на те. Можливо, вам, навіть якщо у вас намет, можливо, все ж таки буде також поміняти ваш важкий футпринт, який важить там, не знаю, 300 грамів на ось таке третє скло. Наступне, друзі, це кілочки. Я завжди їх згадую, коли є можливість згадати. Карбонові кілочки вагою 2 або менше грами можуть бути. Робить хлопець, якого звуть Назар. Лінк на його Telegram я залишу під цим відео. Ці кілочки, друзі, насправді дуже-дуже офігезні. Я ними вже взагалі такими кілочками подібними я користуюсь вже більше року. Але, власне, від Назара користуюсь з півроку. І жодного разу вони мене не підвели. Був в різних умовах. Звичайно, в камінь вони не вторкаються, але мені пишуть також, як вторкнути, якщо якийсь там ґрунт. Ну, друзі, просто шукаєте місце. Ну, я не знаю. Потім в Карпатах це взагалі не проблема. Якщо навіть у вас щось там відбулося з кілочками, завжди можна вирізати, бо ножі мають всі.
Тож, якщо ви хотіли дуже легкі кілочки або тільки що побачили і зрозуміли, що ви хочете їх, пишіть, будь ласка, Назару, він відповість на ваші запитання, і ви вже вирішите, потрібно вам таке чи ні. Ціна була їх остання 40 гривень один кілочок. Трекінгові палиці. Друзі, це дуже важливий елемент спорядження. 99%, мабуть, ходять з палицями. Але я хотів сьогодні, я думав, які палиці взагалі обрати. Бо є дуже дешеві китайські, є дуже дорогі, наприклад, Carbon Z. Але я вибрав ці палиці. По-перше, я з ними дуже багато пройшов, бо вага їх, ну, конкурує з Black Diamond. Ось, наприклад, палиця з темляком і без. Я прибираю темляки, бо ними не користуюсь. Якщо ви ними не користуєтесь, можете прибрати. Вага палиці 171 грам, тобто без темляка. Тобто без темляка пара буде важити 342 грами. Це, друзі, на 40 грам менше, ніж Black Diamond. Але коштують вони, друзі, я насправді забув взяти із собою шпаргалку, де ціни стоять. Але мені здається, 2800 з чимось коштує пара палиць. Так, це не зовсім най прям якісь там дешеві палиці. Але це палиці з алюмінієм та карбоном. І вони насправді дуже офігезно відпрацювали в моїх походах, коли я з ними ходив. Мінус цих палиць, як для мене, ну, напевно, на зараз, це їхня довжина 62 см, щось таке. Це найбільший мінус цих палиць, це, власне, ось це. А вага 340 грамів без темляків, це просто, ну, мені здається, ракетна. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є палиці з такою вагою і такою ціною. Ось це хераче. Але, друзі, добре, що надо мною є тент від Ultralight Alternatives. Тент універсальний 3х3. Лінк в описі до цього відео. Наступний елемент спорядження, яким я, друзі, не користувався, але я не думаю, що це буде проблема, це гермомішок. Я довго думав, який гермомішок запропонувати. І тут я просто вирішив взяти по ціні та вазі, ну не знаю, бо він важить 86 грамів. Це не так мало насправді, але коштує він на зараз в Горганах 400 з чимось гривень. Там по знижці, бо він коштує 800 з чимось. Якщо є ще там ця знижка, то принаймні лінк я залишу, ви вже подивитесь. Я не знаю, що сказати. На 20 літрів він, здається, <laughs> ну просто громазний, громадський цей мішок. Я думаю, гадаю, що в нього влізить все, що потрібно буде, щоб влізло одягу, спальнику і так далі. І як на мене, зараз ціна просто ракетна, 456 гривень.
Але, друзі, якщо ви зайдете в приложення «Нова пошта», там у вас є розділ, не пам'ятаю, я тут залишу промокоди, щось таке. І там є, власне, промокоди на магазин Горгани. Прикол цих промокодів від Нової пошти в тому, що вони працюють навіть тоді, коли є знижка на будь-яка знижка. 50-60%, наприклад, знижки в Горганах, цей промокод дає можливість, щоб придбати, додається ще додаткова знижка на промокоди з Нової пошти. Дуже дивно, але працює. Тож користуйтесь. Наступний елемент спорядження, про який я постійно кажу, бо він постійно офігезно працює, це спідниця, друзі, від Ultralight Alternatives. Це дуже офігезний елемент спорядження, який захищає вас від вітру, від дощу, також не парить, що дуже, ну, як на мене, дуже важливо. Наприклад, коли є вітер, коли є дощ, але коли проходить вітер та дощ, але у нас все мокре, ви не можете просто зняти штани або спідницю і йти, ну, можете, звичайно, але намочитися, коли є якісь, наприклад, кусти на маршруті. А спідниця дає вам можливість, щоб йти в неї. При тому всьому вона не парить. Штани такого ефекту не дадуть. Тож, якщо ви не знаєте ще, що є таке спорядження, переходьте за посиленням та дивіться. Я не кажу, що обов'язково купувати Ultralight Alternatives. Напевно, є десь там ще і дешевше може є. Вага спідниці від 64 грамів, 64 грамів до 75 або 6 грамів, в залежності від розміру, який ви оберете. Я постійно про це <laughs> говорю і хочу говорити, щоб люди якмога більше знали, що є такий елемент спорядження. І це не для дівчат, якщо хтось не знає, це і для хлопців, і для дівчат може бути. Ми вже, ну, дуже багато цих спідниць розійшлося. Я надію, що в Карпатах вже скоро будемо бачити багато людей, які користуються цими спідницями. Тож, друзі, якщо хтось дивиться це відео і користується спідницею, напишіть, будь ласка, ваше відчуття та як відпрацювала та спідниця. Переходимо до кухні. Я насправді довго думав, який казанок обрати, бо є різні казанки. Спочатку я думав, що, напевно, треба обрати якийсь там подешевше для вогнища, щоб він був і для пальника. Але потім згадав, подумав, що все ж таки більшість людей ходить з пальниками, ходить з газом. Тож я обрав, власне, казанок від Fire Maple Petrel.
Вагою напишу 120 з чимось грамів він важить. Чому саме цей казанок? Бо, ну, по-перше, він з радіатором, щось там, якісь грами газу економить. Так? По-друге, я обирав казанок, власне, як я вже і казав, для пальника. По-третє, він мені просто подобається, бо він суперняшний. І на одну людину вистачає. У мене, друзі, перший, це перша генерація, зараз вже є там другий і третій, мабуть. Ось там до літру, мабуть, він є. Але мені подобається ось такий маленький, я готовий заготувати воду ще раз, але користуватися ним дуже-дуже офігезно. Звичайно, готувати в ньому не будемо, але заливати сублімати і пити з нього чай можливо. Ціна, друзі, казанка 990 з чимось гривень, пишеться ось тут. Як на мене, зараз це оптимальний казанок. Ціна, вага, якість. Я знаю, що багато людей не хочуть пити, наприклад, чай в цьому казанку, бо готують воду чи каву, готують воду для сублімату. Тож, друзі, перейдемо до класики. Наступний елемент спорядження – це чашка від Wildo. Немає що про неї казати, 25 грамів, коштує також небагато. Дуже-дуже практично, не ламається. Я вже не знаю, скільки неї вже років. Хоча останнім часом я просто мало, дуже мало нею користуюсь. Але колись користувався дуже багато, і вона і зараз залишається актуальною, нічого з нею не сталося. Ні в зливи, ні, <laughs> боже, як ці гарі, ні в мороз. Вона працює дуже офігезно. Наступний елемент спорядження, друзі, це також класика. Це пальник BRS 3000. Знаю, що для цього казанка є власний пальник, він також у мене є. Підходять до нього інші пальники, але, не знаю, просто мені подобається. Так, подобається БРС-ка і подобається, що вона сюди підходить. Треба трішки зігнути лапки, але насправді не дуже, не дуже прям і багато. Плюс 25 грамів, 26 грамів пальник важить, ціною 400 з чимось гривень. У нас він буде дорожчий, там майже 1000. І як на мене, це вже стало безсмертною класикою. І він підходить до казанка Petrol дуже-дуже гарно. Наступна, друзі, кухонна річ – це ложка. Ложка від Sea to Summit вагою 12 грамів. Ціна 42 чи 49 гривень. Це просто ракетна якась ціна. Були класні ложки, є також класні ложки від Sea to Summit довші, але з меншою ємністю забирання їжі.
Але вони коштують там зараз, мабуть, 170 гривень, <laughs> а 42 гривні. Ну, я не знаю, що ще казати. І вона насправді дуже-дуже міцна. Вона у вас не зламається просто так. Наступний елемент спорядження, друзі, це також класика. Opinel 6. У мене зараз 8, але шістка спокійно підійде для звичайних походів, де вам не потрібно робити якісь маніпуляції, агресивних маніпуляцій із ножем. <coughs> Тобто шістка спокійно підійде. 26 грамів вона важить. На що я хотів звернути увагу? Ось цей запобіжник тут є, який стопорить лезо, щоб воно не згиналося. На це потрібно звертати увагу. Я колись не звернув увагу, щось різав і ось так прорізав собі палець повністю. Що було, ну, як ви розумієте, не дуже приємно. Але також цей запобіжник, якщо ви його зробили, тримає, дуже гарно тримає, можна навіть щось там стругати, якісь кілочки або тощо. А зараз, друзі, переходимо до електроніки. І мій топ. Колись я супер кайфував від нього, це Powerbank від Sea to Summit на 10 тисяч, вагою 200 грамів, ціною зараз 1000 гривень. Чому він класний? Тому що його КПД, ну, я, звичайно, не робив тестів. Я просто по відчуттях, його КПД дуже-дуже офігезне. Так, він важчий від мого Nitecore на 10 тисяч. Але я дуже сумніваюся, чи Nitecore краще по КПД від цього повербанку. Ще раз хочу сказати, не робив тестів, але по відчуттях він заряджає або трішки краще, ніж Nitecore, або плюс-мінус однаково. Але Nitecore коштує там 4, мабуть, тисячі, а цей 1000 гривень – це найдешевше, що я знайшов. Якщо ви знайшли дешевше, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Наступна річ, друзі, це ліхтарик. Ліхтарик від Fenix. Це зараз мій топ, це основне спорядження моє. Я робив на нього огляд, докладний огляд, якщо комусь цікаво, подивіться, будь ласка. Але там були моменти, про які я казав, що не знаю, чи він під дощем тримає, чи буде працювати під дощем, бо так, власне, заявлено. Я його в останньому поході протестив, не під таким дощем, але під дощем. І він відпрацював дуже добре. А якщо комусь цікаво, дивіться, будь ласка, огляд на цей ліхтарик. 990 гривень, 17 грамів, друзі, 17 грамів. І на другому режимі, яким я постійно користуюсь, 6 там чи чи 8 годин він горить. Тобто для такої ваги, для такої, що він такий маленький, це, мені здається, топ. Принаймні для мене. Для мене ліхтарик цей зараз топ. Рік тому я би не включив це в список спорядження, але зараз включу, бо останні два походи зробили так, що цим ми дуже багато користувались. Фільтри. Фільтри бувають різними. Ось цей подорожчий Катадин на літр у мене коштує майже 2000 гривень або дорожче трішки. І ось такий фільтр, це дешевше, 1550, вагою 58 грамів. І цей, і цей фільтр працюють дуже добре. Єдине, що ось цим фільтром мені, наприклад, зручніше користуватись. Я б обрав як оптимальне спорядження ось цей фільтр, що подорожче. Але цей фільтр також працює добре. Єдине, що якщо у вас звичайна бутилка, і якщо ви тиснете ту бутилку, вона просто виглядає не дуже гарно потім, зм'ятою, вся зм'ята. І води, звичайно, туди лізить вже не так і багато. Але це вже вирішувати вам. Я залишу посилання і на цей фільтр, і на інший фільтр. Тож дивіться, що вам краще підійде. Дощ, друзі, не закінчується, але наш відос <laughs> підходить до кінця. Це все спорядження, яке я хотів на сьогодні показати. Це оптимальне спорядження. Звичайно, що це не найкраще спорядження, друзі. Але це спорядження, яке я вважаю на сьогодні і яким я користувався, це дуже важливо, яким я користувався. Я вважаю, що це найоптимальніший комплект, ціна та якість. Всім вам дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!